Раніше, ніж планувалося, на Кіровоградщині розпочався опалювальний сезон. Тепло отримають школи, дитсадки та лікарні. Ці заклади мають автономні котельні. Обігріваються тридцять два відсотки шкіл, сорок дитсадків та понад п'ятдесят відсотків лікарень. Центральне опалення в області можуть увімкнути раніше запланованого. Про це повідомила директор департаменту Ж К Г Ольга Довжук. Залежатиме це від температури повітря. Нині проводяться наради з керівниками теплових підприємств області щодо початку опалювального сезону.
Сьогодні опалення здійснюється від автономних котелень, це ті, які мають безпосередньо заклади бюджетної сфери. В оперативному режимі сьогодні зранку з Кіровоградгаз ми проводили нараду щодо початку опалення централізованим опаленням.
Ми орієнтуємося не на календар, але а орієнтуємося на температурний режим, який є у помешканнях і який є у закладах і охорони здоров'я, і освіти. Якщо вони не відповідають нормам, значить, ми повинні з вами розпочинати опалювальний сезон і повинні починати подавати людям тепло.